Лишився в нас фарш, лишилась капуста трошки. І ми ж зараз зробимо ліниві голубці. До того фарша яйце. Гарненько перемішуємо. Фаршик у нас свиноговяжий. Дуже ароматно пахне. Оця осінні різні овочі, які додаються туди, морковка, перчик, чесничок, вони дуже-дуже запашні. Так, зробили, перемішали. Дивіться, достанемо зараз сковородочку, з двох сторін присмажимо, потім оті серединки помідорчиків поріжемо, туди клац, і у нас є дуже смачна вечеря. От такий перший лінивий голубець у нас пішов, формуємо отак. В добре розігріту олію треба ложити. Ніяких хвилин немає. Прихватилось, перевернули, додали томати і, в принципі, дивитесь, щоб воно готове було.
Ну, хвилин 20 тушкується.
Хвилин 20 тушкується воно, да. Перевертаємо, бачите, яке воно трошки підрумянилось. Той момент, коли потрібно перевернути. А зараз в блендері трошки зробимо томатного соку із тих серединок помідорів. Трохи ми додамо туди приправки. Перед цим ми посолили. А приправка такої грибної ще. Заливаємо нашим томатним соком.
І будемо тушити його, тушкувати. Таймер поставили на півгодини, але, звичайно, як і любі блюда, потрібно їх контролювати, тобто тримати на контролі. Дуже смачно пахне. Ставте вподобайки, робіть репости. А це так, лишилось трошечки фаршу і капусти. Зробили голубці. Зараз перевернемо і через 10 хвилин вимикаємо. Та й, мабуть, вже будемо вечеряти. Ой, пахне. Ліниві голубці наші приготувалися. Зараз вимкнули, хай настаюються. Голубчики наші ліниві зготувалися. Дивіться, як видно, що все приготувалось. Сметанкою помазали, зеленушкою присипали. В принципі, не планували, але вийшло таке смачне блюдо.